Камалія абсолютно бездарна. Співачка відреагувала на слова відомого ведучого В'ячеслава Соломки.
А знаєш, мене хто дратує? Мене дратує е, весь український шоу-бізнес, який е, в обличчя посміхається співачці Камалі, абсолютно бездарній.
Також хлопець поставив під сумнів заяви Камалії про розлучення з чоловіком Захуром. Виконавиця, в свою чергу, не стала коментувати слова ведучого, а просто перерепостила новину. А ви подивіться усе ганебне інтерв'ю Соломки та напишіть свою думку в коментарях.
Для того, аби потрапити на заходи, які вона організовує. Всі так кажуть, боже, тра-та-та, всі йдуть, але жодна людина, всі думають, знають її з приводу її таланту. Вибачте, я буду перший, хто це скажу. Всі знають з приводу її таланту і взагалі участі е- її в шоу-бізнесі, але ніхто це в очі їй не каже. Чому? Тому що всі хочуть бути запрошеними на премію Юна. Та, я, я туди мене не буду більше запрошений, мені начхати. Але я скажу правду. Коли, здається, в цьому році чи попередньому році а, Камалія оголосила про свій концерт в Жовтневому палаці, тут, де ми зараз знаходимося. Я подивився на продажі, нічого не продавалося. І потім раптом, е, десь за два тижні до концерту, е, з'явилася гаряча новина. Камалія розлучається з Мохамедом Захуром. Я кажу, о, ви вірите в те, що може бути? Та там би якби навіть і Захур хотів піти, там мама Камалії, е, Наталія Петровна, пристягнула б того Захура наручниками до батареї і нікуди не відпускала. Що, вони розійшлися?
Тобто ти думаєш, що їхнє розлучення — це фейк?
Хто з нас займається жовтою журналістикою? Я чи ти, Наталочка?
Я не займаюся жовтою.
Ну, як жовта, це мається на увазі шоу-бізнес. Камалія талановита співачка, які її пісні ти знаєш?
Давай так, е, тут питання ставлю я.
Хоч одну, ні, давай, ти хоч одну пісню, ти.
<laughs> Давай, тут питання ставлю я.
Добре. Глядачі, напишіть в коментарях в Ютубі, хоч одну пісню Камалії ви можете наспівати?